Всіх щиро радо вітаю. Сьогодні з вами на зв'язку Дар'я Науменко, засновниця і головний редактор Інноваційного центру підліткового розвитку. Ми сьогодні змушені звернутися до вас не з дуже приємною новиною, але ми знайшли шлях подолання цієї проблеми. Отже, наш YouTube аккаунт, а також нашу офіційну пошту, на жаль, зламали. Ми не змогли повернути доступ до неї, але ми створили новий YouTube аккаунт, на якому ви зараз переглядаєте це відео. Ми створили нову пошту, де ви вже можете писати свої питання, пропозиції, ініціативи, ідеї тощо. Ми завжди будемо раді бачити від вас повідомлення, а також завжди щиро і намагаємося якнайшвидше відповідати. Ми продовжуємо створювати контент, ми продовжуємо створювати досконаліший, якісніший, цікавіший, актуальніший контент. На нашому новому YouTube-каналі ви можете знайти попередні інтерв'ю, а також незабаром будуть нові, тому запрошуємо до перегляду. Також ми хочемо вам подякувати за вашу підписку, перегляди, лайки, а особливо за підтримку. В наш час це неабияк корисно, це неабияк потрібно, адже ми маємо залишатися людьми. Ми хочемо щиро подякувати усім діячам, які були залучені до нашого проєкту. Ми хочемо подякувати усім психотерапевтам, психологам, акторам, громадським діячам за те, що підтримали наш проєкт та надали змогу підліткам відчути частинку своєї професії, частинку якоїсь проблематики, за те, що надихаєте створювати цю цікаву інформацію, цей цікавий матеріал. Хочемо подякувати нашим воїнам, воїнам Збройних сил України, воїнам просто усіх підрозділів, просто усім тим, хто захищає нас, усім козачкам, усім козакам, за те, що даєте змогу створювати цей контент, створювати його якісно, створювати його надихаюче і просто за змогу жити. А для наших вороженьок хочу нагадати те, що світло завжди перемагає темряву, і все зло воно повертається до його власника або до того, хто його народжує. Тому ми не зупиняємося і ніколи не зупинимося, і наш проєкт буде максимально намагатися давати от тієї, того запалу, тої інформативної енергії, яка може бути. Тому я щиро вам дякую за перегляд, за підтримку, за те, що зараз на новому нашому YouTube-каналі, який ви можете знайти за ідентифікацією позначки UA, тобто Innovate Youth Center UA, як пошта, так і YouTube канал, а також можете в нашому інстаграмі знайти наш YouTube канал або пошту просто за прикріпленим посиланням в шапці профілю. Тому щиро вам дякую, до скорих зустрічей, а також до нових стрічок, нових матеріалів, нових інтерв'ю. Гарної днини!